Сьогодні передостанній день зими, і ми вітаємо всіх нас з тим, що пережили її, перезимували, як то кажуть.
Але чи варто аж так радіти? Весна не буде легшою для країни, яка охоплена війною.
А спитаємо про це нашу домашню психологиню Наталю Підлісну. Тож, радіти чи не радіти? Ось у чому питання. Добрий ранок!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Наталю, чому кожне закінчення якогось періоду має свої обряди?
Угу. Ну, знаєте, календарна обрядовість освячувала такі перехідні моменти у житті природи або діяльності людей, бо це важливий психологічний підсумок. І свята, і обряди впливали на все життя українського, я б сказала, селянина, бо тоді країна була багато років аграрною.
Угу.
І знаєте, що святкували? Святкували там сімейні свята, виробничі якісь свята. А головна мета цих свят – це відвести лихо і вплинути якось, повпливати на врожайність. І в календарі обрядів завжди був там літній календар, там зимний, осінній, весенній, весняний, да, щось я вже заговорююсь так.
Весінні, осінні, да-да-да-да-да, всі були.
І кожний вид цього календаря, він, знаєте, прирочувався до відповідних видів сільськогосподарської діяльності. От зараз, наприклад, зима закінчується, то треба закінчувати прясти і що там ще, вишивати, а починати вже підготовку до сівби.
Угу.
Там.
Угу.
Це в селі. Ну, а зимою в місті все легше, звісно, там люди, ну що там вони робили? Ховали у скриню зимні речі, діставали весняні, мили вікна.
Перевзували резину на авто.
Мені здається, щось таке. Так.
Так.
Да. Угу.
А от скажіть мені, будь ласка, ми зараз живемо там в 22 столітті. І що в сучасному розумінні закінчення зими?
В 21-му живемо,
В 21-му?
А, класно, що ви в 22 столітті вже живете.
да.
А я вже там.
Він до нього, бачите, прямує до 22-го сторіччя.
<clears throat> Ну, молодець, молодець. Ну, Іра, ми давайте поки затримуємося в 21-му, добре?
Я згодна з вами, звичайно.
І тоді я Да. Розкажу про 21-го, бо для Кості не знаю, що розказати, що означають свята в 22 столітті. Але це взагалі такий емоційний вид підзарядки такого внутрішнього павербанку.
Угу.
Тобто ми ніби закінчуємо важкий етап і починаємо легкий. Легкий етап завжди здається, що це весна. Ну, тобто зима – це важко, весною це легко. Ну, бо більше світла, більше рухів, більше зелені, більше всього. І свята тепліше, так, до речі.
Тепліше.
<clears throat> Свято – це завжди про сучасні атрибути в 21 сторіччі. Не обов'язково це випікання блинів. Це може бути покупка весняного взуття чи горщиків з квітами в квартиру. Вільна людина в 21 сторіччі дотримується традицій предків чи творить свої власні. І треба зрозуміти, що просто свята, вони повинні покрити потребу людини в щасті, в радості, в спокою, в гармонію, відпочинку нарешті. І свято – це таке вшанування життя. От якщо зовсім до сучасності дійти, то в нашому розумінні ми, коли святкуємо, добрим словом згадуємо тих, хто не дожив до цього свята, хто за нас воює, наприклад. Тобто свято – це іще й про пам'ять, і про надію на перемогу весни, ну і на нашу перемогу, звісно.
А скажіть, а хіба коли ми влаштовуємо свято, це не є якби підтвердження того, що ми живемо? Знаєте, як то кажуть, рубіж. От прожили якийсь етап, відсвяткували, стало легше, галочку поставили, що ми тут були, це зробили, і ми можемо рухатися далі.
Так.
Може це з цим бути пов'язано?
Абсолютно.
Добре, а як тоді створити настрій свята, в такі важкі часи, як війна?
Абсолютно, так. Угу. Ну, настрій вам підніме розуміння, що ваші близькі хочуть відчути радість життя і, як ви кажете, про життя, що це і є саме свято. І це дуже важливо. І для підняття святкового настрою, звісно, треба підійти індивідуально, задіяти органи чуття, але індивідуально. Я зараз можу розповісти на прикладі, але ви все ж таки все переробіть для себе. Ну, от, наприклад, треба подбати про аромат. Інколи в когось закінчення зими – це випікання з аромат блинів. А може, це якісь запахи трави чи квітів. Якщо ви купите свічки з ароматом додому, це буде класно.
Угу.
Подбайте про смак. От всі святкові страви, які у вас будуть на закінченні зими, присипайте зеленню. Це робить просто неймовірне відчуття смаку весни.
Угу.
Подбайте про зір. Підберіть якісь весняні серіали, фільми, ну, щось таке. Або, знаєте, змініть скатертину і штори вдома на більш такі ніжні. І, звісно, що подбайте про слух. Це теж дуже важливий орган чуття, який сприймає закінчення зими і початок весни. І це може бути, ну, якісь пісні, музика, яка завгодно, подоляночка, чи там веснянки якісь, а може це така спів пташок, так.
Або спів пташок.
А може ви любите класику, і це, може у вас буде соната номер 5, «Весна» Бетховена.
Да.
От якщо ви будете задіювати свої органи чуття, то ви точно зробите таке свято, як вам підходить.
Або Емінем. Угу, дякуємо.
Дякуємо вам. Я зрозуміла, це треба просто якби прилаштувати, скажімо, своєрідні якори зробити, і ти розумієш, ага, настав час нового, і ти бац, і організм вже твій пам'ятає, що ось ця музика, ці смаки, це світло, те, що ми відчуваємо, це все вже перелаштовує на новий етап.
Так.
Це, до речі, дуже зручно і комфортно. Дякую вам.
Дякуємо нашій експертці Наталі Підлісній за духопідйомний настрій. Радіємо всьому, чому тільки можна.
Угу. Зокрема, і музиці. Всім радісного ранку вдома.